Всім привіт! Сьогодні тридцяте грудня, Вінниччина, на дворі вісім-десять градусів тепла. Хочу показати, як зимують бджілки. Відкриємо пару вуликів, подивимося. Ось так, бачите, сидять ще всі спереді. Тут у нас чотири вулички. На дворі тепло вже другий тиждень. Як тепло. Ось так, бачите. Сидять всі спереді також один, два, три, чотири. чотири вулички. До кінця ще в них багато місця. Така у нас погода, сонце, тепло. Навіть не скажеш, що й зима. Ось так. Також чотири вулички. Ось так. Ці трошки збуджені, бо відкривав. Ось так. Трохи незручно знімати одною рукою. один, два, три, чотири, п'ять. Ось так трохи їх потривожимо, плюс тепло. Вони трошки такі збуджені. Трохи мишей є. Боремося, сипемо отраву. один, два, три, чотири, п'ять, шість даже. Ось так зимують. Така у нас погода. Погода класна. Всім дякую.